Створення рентген-відділення із сучасним обладнанням, капремонт ліфтів та установка сонячної електростанції. Неповний список проєктів модернізації першої міськлікарні. Наразі триває реконструкція рентгенологічного відділення. Тут встановлять сучасне обладнання магнітно-резонансної та комп'ютерної томографії, рентген-апарати. Підхід до реконструкції комплексний, наголошує Олександр Вілкул.
Лікарня номер 1. Дуже багато проєктів. Перше – рентгенологічне відділення. Повністю оновлення, будівництво дуже товстими стінами, нове рентген-обладнання і, що найголовніше, новий МРТ, який може виявляти патології не лише у дорослих, але й у дітей, в тому числі у немовлят. Такий МРТ тепер є лише в Охматдиті в Києві і тепер буде у нас. Це перше. Друге – заміна ліфтів, встановлення сонячних панелів, капітальний ремонт гінекологічних відділень.
Унікальний апарат МРТ, якого наразі немає в жодній області України. В Криворізькій лікарні номер 1 функціонуватиме вже до кінця року.
Стосовно МРТ, всі будівельні роботи будуть закінчені до 1 вересня, потім встановлення і налаштування обладнання, ну це не так швидко, але в цьому році новий МРТ, як я сказав, другий в Україні, запрацює.
Роботи стартували в березні. Левову частку будівельних уже виконано. Підрядні організації запевняють, на кожному етапі ретельно виконуються всі специфічні вимоги цього проєкту.
На даний момент виконані роботи по оздоблювальні, де буде встановлена МРТ, встановлена клітка Фарадея, встановлений охолоджувач, чилер, виконані роботи в рентген-кабінеті. Строїтельна часть виконана процентів 80. В августі ми закінчимо роботи оздоблювальні. Ждемо спеціалістів Філіпса, які будуть встановлювати МРТ. Коли вони встановлять МРТ, буде заложений технічний прийом і будемо вводити в експлуатацію МРТ.
Оновлення та модернізація базових лікарень серед пріоритетів у місті на цей рік. Воєнний час диктує потребу в максимально якісній і комфортній медичній допомозі людям. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.